Перший вебінар, який я зробила, він був відвідувачів сто двадцять шість, е, пік відвідувачів сімдесят чотири,
Мгм.
і продажів у нас вийшло двадцять п'ять.
І що ти продавала і на яку суму?
Значить, продавала я своє основне навчання, тобто в мене, окрім міні-інтенсиву, в мене є навчальні основні програми абсолютно різних вартостей.
Да.
Е, і є моє менторство в тому числі. От, я якби продавала ці пакети, там а, найменший, середній, більший і менторство моє. Е, чеки,
Скільки? Ну, двадцять п'ять продажів, давай до- декомпозицію давай. Що там, що, що купляло?
е, значить, в основному купували середній, більший тариф і менторство. У мене менторство п'ять штук.
І скільки було заявок, теж, теж важливо.
Е,
Скільки було заявок і скільки було продаж кожного пакету?
Це всі, всі от, е, заявки і продажі. Ну, тобто, да, да, всі оплатили, ніхто не злився.
Всі оплатились, да? Хорошо, давай тоді, да.
Я, е,
По дванадцять це шістдесят тисяч менторство. Угу.
да, значить, е, в мене ще, ще плюс до цього всього я робила ото на другий день міні-інтенсиву, і я це ж ото продублювала на е, вебінарі. Тобто ото маленьке по двісті дев'яносто гривень також купували.
Хорошо.
Значить, за вісімсот дев'яносто гривень раз.
Е, дві тисячі сто гривень, раз. Е, Бронь е, десять доларів, але це потім було оплачене менторство. Раз. Ну, можна нарахувати. Мгм. Да. Е, значить, ото е, двісті дев'яносто гривень, раз.
Коротше, сто чотири тисячі гривень, сто п'ять тисяч гривень, давай в долари зразу переводимо. Дві з половиною тисячі доларів у тебе вийшло з вебінара.
Да, да, плюс-мінус так, да.
Ну, це круто, я тебе вітаю з цим. Це дуже гарний показник. Питання тепер це мультиплікувати. Ну, його треба збільшити. Тобто у тебе, в принципі, равномірно купили пакет, що за двісті, що за, типа, за мене. Ну, менторство для тебе вигідніше продавати, ніж все інше тут. По факту.
Я, я чесно, я, е, ну, типу, я хотіла, щоб там одна-дві продажі було на менторство, тому що давай так е, відверто, типа, не всі дівчата там такі, типа, ой, я зараз е, зі старту куплю, але дуже-дуже класно зайшло. Круто.
Тоді дивись, тоді дивись, дуже важливо це тобі придумати іще точки входу додаткові для збільшення об'єму трафіку і пропрацювати ще один вебінар.
Мгм. Тобто, е, окрім міні-інтенсиву, маєш на увазі щось придумати, типу, типу, як мені їх е, залучати?
Да, якісь ще точки входу, якісь ще варіанти, да.
Угу. Я поняла.
Окей? І тиждень через два приходь з усіма цифрами, що з заповненою табличкою по вебу, і будемо говорити, як це масштабувати все. Хорошо?
Добре, добре.
Та я так вітаю, дуже класні показники, тебе все дуже-дуже хорошо.
Дуже дякую, дякую, Ян.
Да, все, да, гарного дня.
Дякую.